Хочеш, щоб твій бренд став частиною серіалу? Брендбустер. Робимо з бренду тренд.
Мама мія! Дякую тобі, Господи, за те, що дав мені таку дружину, яка приготувала такий прекрасний обід.
Руки!
Що?
Ти забув, що у нас сьогодні гості?
Я не забув, але я не думав, що ми будемо пускати випадкову людину в наш будинок.
Андрій – це не випадкова людина. Це наречений твоєї доньки.
Ти що, забула посолити чи що?
Що вже не так? Міша! Мама мія, твою мать! Хто тебе просив це робити? Уйди отсюда! Ну, тепер точно треба перероблювати. Ну. Я не хочу, щоб Андрій сидів за столом з перекошеним обличчям.
Ірусік, щось ти перед приходом того женішка дуже нервуєшся, а має бути навпаки. Зараз я все виправлю. Все, от бачиш, все добре.
Ні, не добре.
Нікуди! Це нормальна паста.
Та яка вона нормальна? Це паста для бомжів.
В самий раз для Андрія.
Міша, скажи якийсь матюк на італійський.
Вафанкуло.
Ти вафанкула, Міша! Тепер не тільки перероблювати, тепер ще й кухню прибирати, пасту готувати.
Іруся, це ще не всі проблеми.
Моя сім'я класна, але трохи дивна, так що не лякайся, якщо буде відбуватися якась дичина.
Ти хотіла сказати дивина?
Ні, саме дичина. Від слова дікуха.
Не переймайся, сонечко. Я вів перемовини з мільярдерами, так що з твоєю сім'єю якось домовимося. Ніщо не зможе завадити нашому коханню. Дякую, кохання.
Головне, щоб Русіка не було, бо знов буде чудити.
Блін, походу колесо пробив.
Жесть. Згадала це ім'я і вже проблеми.
Ти нічого не переймайся, це просто збіг обставин. Зараз. Ох ти ж йо.
Жесть?
Да.
двісті дев'ятнадцять і двадцять!
О! О! Дивись, Сола, якого ти пацана провтикала. О! Таке тіло є тільки у мене і у молодого Шварца.
Чуєш, Русик, а як так стало, що ми... Ну от раніше ти пив чарчину, да? І в кізяк просто опісюнювався. Зараз бухаємо другий день, і ти вообще як огурчик.
Думаю, це щось психологічне.
А.
Ну і коли Соло знайшла собі цього чмеля вонючого,
Чмир вонючий, блін.
я почав бухати у два горла, і мене взагалі перестало вставляти.
А.
Тарік, це моя нова суперсила, ти поняв?
А, за суперсилу треба випити.
Давай, давай!
Отак от, Русик.
О, дякую за суперсилу.
Отак от, Русик. Давай. За суперсилу.
О, хорош, ти дуже круто бухаєш. А, о, іди сюди.
Ай. О! Іди сюди.
А, о.
А!
Знаєш, що ми?
Хто?
Ми з тобою тепер два брати-одинаки. Да.
Одинакі.
Ми з тобою будемо тепер без баб.
Без баб!
Без баб!
Взагалі без баб?
Взагалі без баб. А ти хочеш, щоб тебе все життя юзали? А тобі просто витерли б тебе ноги, скажи мені.
Хто? Хто? Я що, килимок під дверима взагалі?
Ну от. Ні, ми будемо без баб. Опа! Welcome to the club! Без баб! Без баб! Без баб!
Що?
Нам треба сюди, поняв? Ми вдвох з тобою підемо в поход.
Ого.
Вдвох! Тільки ти і я, все.
О.
Це буде наш з тобою антибабський ретріт.
Клас.
Пітюню.
Пітюню.
Ну, не настільки антибабський, Тарік, поняв?
Поняв?
Стронцо, я в цьому костюмі, як знову на випускному. Ну нащо це?
Щоб зять тебе з опудалом в спортивках не переплутав, май повагу до Андрія. Він успішний бізнесмен, любить нашу Соломійку, і для неї це прекрасна партія.
Прекрасна партія для соло – це Русік. Сильний, роботящий, машину мені безкоштовно дає, а?
Мені також Русланчик дуже подобається, але ж ти бачиш, як у них з Соломійкою. Не складається, та вже й не склеїться. Ну, ти сам все знаєш. Так, паста, салат грецький, ковбаска, різотто.
Давай.
Даю. Тільки не ляпни нічого.
Дякую за коровай, мені треба відкусити.
Ні, ні, це не тобі. А ти прийшла до Тараса миритися?
Ну, типу того.
Слава всім святим. Тільки його тут немає. Він у Русланчика страждає.
Іра хотіла сказати бухає. Ну що, ну вже другий день, так що біжи, витягуй його з того запливу.
Ага, а чого це ви такі fancy, та ще й з короваєм, а?
Не тобі.
Та соло женішка приведе <laughs> знайомитись. Так що перфетто, що вся родина буде в зборі. Швидше приводь Тараса до тями і додому.
Тільки Русланчика з собою не беріть.
Угу.
Of course.
Двері!
Ну, зашибісь, блін! Тобто, якщо я став не в тому місці, то ви тут, як тут, і вже везете машину на штрафмайданчик. А якщо реально треба ваша допомога, то вас чекати дві години, так? Фігня у вас, а не сервіс. Фу, блін. Соломиночко, подзвони, будь ласка, батькам, скажи, що у нас така ситуація сталася.
Ні, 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 сонце, дивись. Якщо тато дізнається, що ти сам не зміг поміняти колесо, то він тебе просто не буде сприймати як чоловіка. Це для нього red flag.
Ага. Це тому, що Руслан би сам зміг поміняти, так?
Ну, блін, ну так, тато сприймав Руслана як зятя, і він дуже сильно його любить. Але це тільки тому, що він не знає, який ти в мене класний. Ну, дай моєму татові шанс про це дізнатися. М?
Ну, добре. Шанс так шанс. Оба! Я, звісно, цього ще ніколи не робив сам. Тим паче в італійському костюмі. От. Але що ж, для тебе буду знімати цей red flag.
Ти мій герой.
Куди його?
<laughs> Я не знаю.
Ти впевнений, що нам в горах знадобиться кальян?
Звичайно. А під що ми будемо слухати рибчину, де співається, що всі баби зрадниці, а?
О!
Тост! П'єм! Так, вип'ємо за те, що ми ні під кого не прогинаємось, що ми робимо те, що ми хочемо.
О! Хочемо.
А баби, вони всі дури.
Дури.
О.
То що, виходить, що я також дура? Тарас?
Ти не знаю і що?
В смислі, не знаю, от ти посипався. Ти що кричав, що ти тут, братан, одинок, а?
Хто? Всі баби дури, і що?
А, так може ти зі мною ще й жити не хочеш?
Ну.
Що ти нукаєш, блін? Що ти нукаєш, мямля? Ти що, в чому придурочний придурок? Знайшов кого приклад брать. Капець, а я ще думала його пробачати. Дві дури тупі!
І що?
Ти красава.
О.
Ти сталь, ти мощь! За тебе.
О.
Час на лютий трохи.
Давай.
Хорош, давай. За тебе, брате.
Щось наш зятьок не спішить до нас у гості in ritardo. Перевірочку не проходить.
Яку ще перевірку?
Почнемо з алкоголю, бо під ним всі справжні. Що у тверезого на розумі, те п'яний і розкаже.
Привіт! Привіт, дітки! Як же ми раді вас бачити, так, Міша?
Угу.
І ми вас. А, ось це вам.
О, дякую.
Але я вже бачу, що ці квіти затьмарені вашою красою.
Ой, Андрію, а це вам від нас. Е, так, а от, правильно, доця, рокіровочка, так, так, це, це сюди.
Анна, тримай це. Угу.
О, ну, розкіш, розкіш. Дякую.
Ой, таточко, а це віскі тобі.
А!
О.
Найдорожчий в алкогольному відділі Андрій сам вибирав.
М-м. М.
Ну, нащо ви тратились? Ну.
О, та дякую, дякую. Сподіваюся, нас від нього не пронесе.
<laughs> Тато жартує, жартує тато. Так, а, а що стоїмо? Може, обіймемося, а? Ой-ой, ой, а що трапилось?
Колесо міняли.
М.
І колесо перемогло.
А, <laughs> ну тоді давай просто поцілуємось. Да. І тебе, моя зіронька.
Ні, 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 ні. Я не хочу забруднити свій класний костюм. Я готувався до зустрічі, на відміну від декого.
Міша. Так а чого ми стоїмо, як засватані? А ви ж дійсно засватані.
Ми засватані, ну так.
Давайте ходімо до столу скоріше.
Сімейка.
Давайте, проходьте. Там вже все накрито.
Давайте. Давайте.
Так.
Двері!
О! А, ну, ще пофіг на баб, я так скажу. Баби, <laughs> що таке? Ми йдемо в гори, будемо ловити форельку, смажить шашел, дивитися футбік по телеку. Бертюня, тобі не здається, що ця подушка не дуже підходить для нашого антибабського ретріта?
Це мені Соло подарувала колись. Я її дуже люблю, я хочу її вернути. Я все зроблю заради того, щоб повернути її.
Ти ти, братюнечка, ти сам мені казав, що всі жінки це дури. Що треба лишатися мужиком, казав?
Та я знаю. Я сам собі брехав, я думав, що ця філософія мені підійде, а вона мені не підходить зовсім.
Подожди, яка філософія, яка філософія, а? Я через тебе, блін, не, не, не до альфа-самця, я, я з Маріночка розійшовся. Ти, ти розумієш, я її дурою назвав. Вона мені цього ніколи не пробачить, що мені тепер робити?
Та не кричи на мене, чого ти на мене кричиш?
Ну що ж, пропоную випити за знайомство.
Даруйте, я не п'ю.
О, а у нас кажуть, якщо людина не п'є, то або хвора, або падлюка.
Міша.
Я просто за кермом.
О, тоді міскузі. Ми ж живемо в кратері Везувія. До нас таксі ніяк не доїде.
Тату.
Ну що, тато, це твій жених не п'є, а не я.
Тато правий.
Михайло Васильович.
Михайло Васильович правий. Давайте вип'ємо. Ну, дійсно, заїдемо на таксі.
О, ну, ну, оце діло, оце діло. Перша має бути повна, щоб у домі було повно. Ну, за знайомство.
За знайомство. Дуже рада, дуже рада.
А, ну що ж, між першою і другою перерви не повинно бути.
Міша.
Та не мішкай мені тут. Друга чарка – це повага від гостя до господарів. Валера, кажи тост.
Я Андрій.
Він Андрій.
Ну, як хочеш, Валера, будь Андрієм, кажи.
Я насправді хочу випити за батьків,
Ой.
які подарували світу і виховали таку прекрасну донечку.
М. Дякую. Дякую, прекрасний тост.
Дякую.
Будьмо.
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 За вас, дітки.
Закуси, закуси, закуси. Чи-чи-чи-чи-чи-чи-чи. Ма, що в тебе з оком?
А, це <laughs> побутова травма.
Це я. Ну, мама просто пересолила пасту.
Міша.
Ну, а що? Десять разів їй казав, що забагато солі. Ніяк не могла зрозуміти. От так треба вчити жінок. Правда, Сережа, Валера?
Ага. Андрій.
Андрій, Андрій.
Так, я просто не прихильник таких дій.
Тато жартує. Він просто перевіряє Андрія. Це я сама вдарилась.
Слава Богу.
І, до речі, паста, паста у вас топ. Правда, я, я б ще навіть трошки підсолив. Ну, це так.
Ага, це ти спеціально говориш, щоб нам <clears throat> сподобатись, так?
Смакове. Міша.
Ні, я дійсно так думаю. Ось, будь ласка. От.
О, о, це вже цікаво.
Ні, ні, зачекайте, зачекайте, Андрію. Паста охолола, я зараз трішки підігрію, м'яса принесу, а Міша мені допоможе.
Тато, на, забери, будь ласка.
Давай.
Угу.
Чуєш? Ну, це вообще точно поможе, а?
Ти що? Я граю на гітарі. Ти співаєш Мариночці пісні. Ну все, ви з нею.
Що?
Ну ви, ви сосаєтесь, ви разом.
А отак чисто, чисто гіпотетично. Якщо не вийде? М?
Ну, тоді треба буде вибачатися на колінах.
Чуєш, а може одразу співати на коліна?
Ні. Це, має бути наш козир, поняв? Козир. На, розпівайся.
Міша, припини діставати Андрія. Це вже не перевірка, це знущання якесь.
Альоре, ти хочеш дізнатися, який цей Андрій справжній?
Справжній?
Ну, чи готова кому попало віддати свою доньку?
Ну, звичайно, ні.
Ну от, тоді підіграй мені. Якщо він все пройде, то він любить нашу Соло більше, ніж себе. Як я тебе.
Добре. Домовились. Ні, я ще зла на тебе.
Поняв.
Ходімо. Посміхайся.
Ой, вибачте.
От не від того чоловіка я це хотіла почути. Вийшла заміж за Романчука, не повторюй моїх помилок.
Маріночка!
Тарас!
Давай, давай, давай. Марина, любов моя єдина, я без тебе не можу спати, я без тебе не можу кохати. Я тебе дуже люблю, сонечко.
Треба ставити на коліна.
Сонечко, вибач мене, будь ласка.
Ти сьогодні мене образив вкотре. Дурою назвав. Сказав, що ти не хочеш зі мною жити. А тепер співаєш тут всякі дебільні пісні, і я маю після цього тебе вибачати?
Так.
Так.
Ні! Тому що співати дебільні пісні та ще й фальшиво – це не чоловічий вчинок.
Тобі зараз буде вчинок. Жди.
Тарас! Тарас, синочок, ти куди? Тарас, зупинися, ти куди?
Ір, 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 не чіпай, ну він же ж дорослий. Він сам повинен виправляти свої косяки. Так, всі додому, вечеря продовжується. Давай, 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 давай.
Мені здається, тут хтось явно зайвий.
Я навіть знаю, хто.
Ну так і прекрасно, вали звідси.
Я взагалі-то про Андрюшку Пісюшко.
Слухай, друже.
Я взагалі-то тобі не слухаю, ти поняв?
Тоді. Коротше, Ти чоловік, і ти повинен гідно приймати свої поразки. Тому забудь про Соломію, і я тебе прошу, вийди звідси. Будь, будь ласка.
Ти що, типа, дуже крутий?
А ти що, побитися хочеш, що?
Ні, ми ж не первісні люди. Я хочу викликати тебе на дуель, і ми зрозуміємо, кому належить Солік. Ти поняв?
Так, де він, а? А, його немає, він засяв. Його немає, він засяв. Ви бачили? Ви бачили? Де?
Русік.
А, ти тут не засяв.
Ви реально будете битися за мене на шампурах?
Ну, що цей запропонував, на те я і погоджуюсь.
А, так,
Пофіг, на чому його вздрючити, да?
Не називай його. По-друге, хлопчики, віддали мені ці дві гострі палички негайно.
Тірочка, зайка моя, сідайте туди. Наступний раз я буду битися за вас. А ну-ка.
Сідай, мамусь, вони не серйозно.
Маріночка! Кітечка! Так, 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 так! Сонечко, ти що, хотіла вчинок? А натомість отримуєш машинку.
Ти що, машину в кредит взяв?
А може і в кредит, ти що? Давай цьомчик.
Ти що? По-перше, ти їхав за кермом п'яний. А по-друге, ти що не розумієш, що ми не потягнемо такий кредит? А ти все зробив тільки гірше, як завжди.
Кажи.
Так, стоп, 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 стоп! Нехай ключі будуть у мене, щоб Тарас нікуди не поїхав.
Що? Ти, ти, ти забрав мою дівчинку, тепер ти хочеш забрати мого Таріка?
Соля, йди сюди.
Вони дурачаться, вони просто дурачаться, правда?
Ого, непогано.
Школа фехтування «Грація» десять років.
Підробіток у дяді Валери в шашличні з дванадцяти років.
Русик!
Треба швидку, мам, я, я не
Вибач, вибач, я не хотів, я не хотів. Правда, я хотів.
О, Боже! Я... Рус, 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 відпусти! Рус, Рус, обережно! Рус, будь ласка, та ти вб'єш його зараз!
Русланчик, не можна!
Тато, тобі не здається, що ти занадто далеко зайшов зі своїми перевірками?
Та це не я!
На землю!
Я перепрошую, мені також?
Вам ні.
Дякую.
А тепер ти. Акуратно поклади шампур на землю.
А давайте я йому допоможу, а?
Тільки повільно.
Так, звісно, звісно, дуже повільно. Дивіться. Оп, Рус, відпусти шампур. Оп. Все, нема.
А де той інший, рудий такий, який тачку вкрав?
Що?
О, це наша машина, він її купив.
Як вкрав?
Тарас, ти що? Ти що, тачку вкрав?
Як вкрав?
Далі.
Приїхав до автосалону на підпитку, благав продати йому тачку в кредит. А коли відмовили з криком «Тоді візьму хоч на тест-драйв!»
Сів і поїхав. Ці двоє їдуть з нами.
А, а, а другий за що?
За замах на вбивство.
Вбивство?
Так, стоп, стоп, стоп. Не було ніякого замаху. Це ми просто з другом думали, як краще м'ясо нанизувати на, на шампуру. Не буде ніякої заяви. Все, все. Все.
Фіг з ним, поїде цей.
Та ні, а на що вам цей рудий? Ну подивіться на нього. Проспиться, все, що йому стукнуло в голову, відразу пройде, правда?
Так, так.
Ну,
Ну це вже не з нами. Це з власником автосалону домовлятися треба.
Вибачте, а скажіть, будь ласка, а можна мені поїхати з вами? Хочу переговорити з власником автосалону.
Поїхали.
Синочка, об- обережно, будь ласка, синочка, ну обережніше, сина.
Пітікантроп, другий пітікантроп. У-у-у, дівчата, вам треба статева медитація.
Дякую, що не став писати заяву.
Ну, все. Все, уклав синка. Ну, Русика, Русика, Русик спить уже, спить, все нормально.
Ми йдемо?
Ну, нас поки ніхто не проганяє, то я встав, щоб сказати тост, якщо ніхто не проти.
Так, звісно.
Так, так, звичайно.
Ну, звісно.
Я... О, дякую. Сьогодні у мене був непростий прийом. Мене не зустрічали з червоною килимовою доріжкою, але я зрозумів, що це була перевірка. Деколи з перебором, деколи з шампурами. Але, попри все це, я побачив справжню сім'ю. Сім'ю, якої в мене не було. Так сталося, що мої батьки рано розлучилися, і мене здебільшого виховувала бабуся. От. Але я хочу вам сказати, я кохаю Соломію. І я готовий заради неї пройти будь-які випробування. Я доведу, що я гідний бути в цій сім'ї.
Алаверди. Може, з тебе щось і вийде. Якщо ти готовий до випробувань, то ми чекаємо тебе на наступні вихідні. І цей, можеш називати мене дядя Мішей.
А може, тато?
Не перегинай. Давай краще вип'ємо, Андреа.
Я Андрій.
Я так і сказав.
Бабуся. За вас, дітки.
О, братан, привіт. Ну що, тебе відпустили? Тобі вдалося домовитися з власником автосалону?
Угу. Маріночка домовилась. Тепер буде безкоштовно робити йому рекламу. А я буду безкоштовно три місяці працювати на автомийці.
Кайф, слухай, як ви хорошо розпетляли. Треба за це випити.
Скажи. Ні, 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 ні. Я все. І тобі раджу. Пока.
Блін, так класно бухав, пацан.